Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословіння. Христос воскрес! Шоста неділя після Святої Пасхи, після празника Світлого Христового Воскресіння. Ця неділя називається Неділею про сліпого, тому що в цей день Свята Церква нагадує нам священну історію про ісціління Спасителем сліпонародженого чоловіка. Цей сліпець був незвичайний. У нього не було взагалі глазних яблук. У нього були тільки ямки, де мають бути очі, а самих очей не було. Жалюгідний вид сліпонародженого привів розгубленість апостолів. І вони звертаються до Спасителя і кажуть: Господи, хто согрішив, він чи його родичі, що народився сліпим? А Спаситель каже: ні він не согрішив, ні його родичі не согрішили, а це для того, щоб на ньому були явлені діла Божі. Доки є день, я роблю діла піславшого мене, але приходить ніч, і ніхто вже не може робити. Доки я у світі, я світло для світу. Сказавши це, Спаситель плюнув на землю, і слюни, із пороху зробив суміш. Цю суміш наклав на очі сліпонародженого і каже йому: іди в купальню Силоам і умийся. Він пішов, умився і прозрів. Тут люди, які знали його, бачачи, що він ходить зрячий, почали питати один одного, чи це не той сліпець, який сидів біля храму і просив милостині. Одні казали він, а другі казали ні, похожий на нього. А сліпий, почувши ці суперечки у людей, каже: це я. І люди питають його: як ти прозрів? І сліпий по порядку розказав, що чоловік, називаємо Ісус, зробив суміш із слюни, із землі, помазав мені очі, я пішов, умився і прозрів. Тоді люди повели цього сліпця до фарисеїв, а якраз була субота. І фарисеї питають його: як ти став зрячим? І він знову по порядку все їм розказав. І фарисеї, почувши ці слова, почали говорити. Одні сказали: не від Бога цей чоловік, тому що не хранить суботи. А другі сказали: не може грішний робити такі діла. І була суперечка між іудеями, між фарисеями. І вони питають сліпого: а ти що про нього скажеш?
А ісцілений каже: це пророк. Тоді фарисеї не повірили, що він народився сліпим, і покликали його родичів. І питають їх: чи це ваш син, про якого говорять, що він народився сліпим? Родичі кажуть: так, це наш син, і він народився сліпим. Але як він тепер бачить, або хто йому відкрив очі, ми не знаємо, він сам в совершенних літах, самого спитайте, нехай сам за себе відповідає. Так родичі відповіли тому, що вони боялися, щоб їх не відлучили від синагоги, тому що іудеї вже прийняли таке рішення, щоб всякого, хто признає Спасителя за Месію, відлучати від синагоги. Тому родичі сказали, що ми не знаємо, він в совершенних літах, нехай сам за себе відповість. Тоді фарисеї знову кличуть до себе ісціленого і кажуть йому: воздай славу Богові, тому що ми знаємо, що чоловік той грішник. А бувший сліпець каже: грішник він чи ні, я не знаю. Я знаю одне, що я був сліпий, а тепер бачу. Фарисеї питають його: а як він тобі повернув очі, що він з тобою зробив? Тут ісцілений побачив, що фарисеї вже розгублені, не знають, що говорити, і він каже їм: я вам тільки що все розповів, що ви від мене хочете ще чути? Може, ви хочете стати його учнями? Він якби трошки їх так, поглузував з них. А вони з надмінністю, з високомір'ям кажуть йому: ти його учень, а ми Мойсеєві ученики. Ми знаємо, що з Мойсеєм розмовляв Бог, а цього ми не знаємо, звідки він. А ісцілений каже: це і дивно, що ви не знаєте, звідки він. Но ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Но хто чтить Бога і творить волю Його, того Бог слухає. Фарисеї не знали, що йому відповісти, і кажуть йому: у гріхах ти весь народився, і ти нас учиш, і прогнали його. І бувши сліпець, пішов у натовп, і Спаситель там його зустрів, і каже йому: а чи ти віруєш в Сина Божого? А ісцілений каже: а хто він, Господі, щоб мені вірувати в нього? І Господь каже йому: і ти бачив його, і він говорить з тобою. Тоді, бувши сліпець, сказав: вірую, Господі, і поклонився йому. Чому ми можемо повчитися з цієї історії? Перше, це історія нам ще раз нагадує про те, що людина створена Богом із землі. Господь взяв землю, зробив з неї людину, вдунув в лице її дихання життя, і людина стала такою прекрасною, яку ми сьогодні кожного себе бачимо.
Благородний, красивий, величний. Коли у сліпого не було глазних яблук, то Господь поклав на це місце суміш із землі. І цим показав, що з землі Він знов створив йому очі. І ще ми повчаємося із цієї історії тому, що бувають випадки дуже рідко, надзвичайно рідко, але бувають, коли людина страждає, хворіє не за свої гріхи, не за гріхи своїх родичів, а для слави Божої. І на кінець звернемо увагу на слова ісціленого, який сказав, що грішників Бог не чує. Но хто чтить Бога і творить волю Його, того Бог слухає. Ми в своєму житті часто звертаємося до Бога з молитвами. З різними молитвами, предмети бувають різні. Просимо Бога, щоб Бог дав нам хліб. Просимо, щоб Бог допоміг нам знайти одежу, щоб Бог дав нам над головою кровлю. Багато предметів молитві, з якими ми звертаємося до Бога. Ми молимося за своїх дітей, щоб Бог їх благословив, дав їм удачу в житті, щоб за своїх друзів, рідних. Но наші молитви дуже рідко бувають почутими. Чому? Тому що ми належним образом не чтимо Бога і не творимо волю Його. Коли людина чтить Бога, то Бог допомагає такій людині. Що таке чтити Бога? Що таке віддавати честь Богові? Шанувати Бога. Це значить, що в своєму житті людина повинна ставити Бога на перше місце. Скрізь, завжди і у всьому. Якщо нам хтось зробить подарунок, ну, подарує автомобіль, або побудує дім, подарує нам дім, або якийсь інший цінний подарунок зробить нам. Що ми до цієї людини починаємо відчувати? Ми починаємо цю людину більше поважати, ніж других. Ми починаємо оказувати їй знаки честі, поваги скрізь, де ми її зустрічаємо. Тобто ми оказуємо такій людині знаки особливої поваги. Господь являється нашим Творцем. Він кожну людину створив.
І Господь створив мене і подарував мене мені самому. Як це може бути? Це може тільки зробити Бог. Людина цього зробити не може, але це є. Бог мене створив і подарував мене мені самому. І якщо ми буваємо вдячні, виражаємо особливі знаки поваги до тої людини, яка подарувала нам автомобіль, то настільки ми повинні поважати Бога, який подарував мене, мені самому, а моя душа, вона дорожча всього світу. Це такого подарунка не буває, вищого подарунка не буває, як людина. І Бог цей подарунок подарував мені самому. Настільки я повинен більше поважати за це Бога, шанувати, чтити за це Бога і ставити завжди Бога на перше місце. Щоб наше шанування було досконале, ми повинні ще і творити волю Божу. Ми повинні себе вірити, довірити, віддати в руки Божі. Що це означає? Це означає, що ми, коли ми щось робимо, маємо якісь проблеми, щось хочемо вирішити, ми завжди маємо себе порівнювати з Божими заповідями. Порівнювати, чи моя справа, чи мої наміри, які для мене кажуться блискавичними, перспективними, багатообіцяючими, чи вони є згідні з волею Божою, заповідями Божими. Якщо так, я маю їх робити, ці свої задуми. Якщо ні, я маю робити волю Божу, навіть якщо вона для мене гірка і неприємна. Тому що воля Божа, якщо вона навіть гірка, вона веде людину до солодості життя. Коли людина своє життя організовує по заповідям Божим, то ця людина наповнюється Богом особливою благодаттю, особливою силою, яка робить людину могутньою, красивою, благородною, величною, яка робить сильною молитву такої людини. Тому, дорогі брати і сестри, будемо вчити себе і ставити Бога завжди на перше місце, і вручати себе волі Божій. Цьому себе треба вчити. Це так просто, легко не приходить. Для цього себе треба заставляти. Якщо ми будемо так робити, то Бог і нас наповнить тою силою, яка зробить нас красивими, яка дасть нам сильну, могутню молитву, яку Бог буде виконувати. Нехай Бог благословить всіх нас. Христос воскрес!